Краще прибрати дітей від екранів, бо він дещо вісімнадцять плюс. Якщо ви прийдете в Starbucks з собачкою, навіть її пригостять спеціальним напоєм. На найпершому логотипі сирену зображували голою. Хочете дізнатися іще одну конспірологічну теорію? Сирена з вивіски гіпнотизує людей заходити в Starbucks та купувати каву. Hey everyone! У цьому відео ми вивчатимемо англійську з однією з найуспішніших франшиз Америки – Starbucks. У них цілих тридцять дві тисячі кав'ярень по всьому світу. Однак до України вони чомусь не можуть дійти. Пару років тому з'явилася новина, що Starbucks нарешті заходить в Україну. Але виявилося, що Starbucks то заходить, тільки без кав'ярень. Вони мали на увазі, що просто продаватимуть свою пакетовану каву в Україні. Але пропоную бути готовими до появи Starbucks на наших теренах. Тож розберемось, як відома мережа змушує відвідувачів витрачати більше, ніж вони планували. А ще як зробити замовлення англійською, звичайно. І який напій найсмачніший. Secret number one. Чи помічали ви, що зараз кав'ярні буквально на кожному кроці? Ми до цього звикли, а от раніше відкрити кав'ярню – це була зовсім невиграшна ідея. Цікаво, чому?
But that's the thing about the seventies coffee culture. It didn't really exist outside the home.
There were no coffee bars, nor was there much of a demand for espresso-based drinks.
Тобто в сімдесятих роках в Америці ніхто не ходив на каву, was going out for coffee. Усі просто робили її вдома, а не купували в стаканчиках. Outside the home, поза домівкою. Espresso-based drinks, звичайно ж, означає напої на основі еспресо. Якщо ви хочете похизуватися своїм рівнем англійської замість drink, можете казати beverage. Це синоніми, beverage теж означає напій.
You purchased coffee beans and you either took them home as beans or we ground them for you in the store.
Тоді всі просто купували кавові зерна. Purchased coffee beans. Purchase – це теж означає купити, як buy, просто звучить складніше. Знову ж таки, якщо випаде можливість похизуватися своїм рівнем англійської.
Смотря какой fabric.
Повернемося до кави. To grind coffee beans – перемолоти кавові зерна. Скоріше за все, ви бачили ці словосполучення, купуючи пакетовану каву в магазині. Цим і займалися засновники Старбаксу, коли відкрили першу кав'ярню у Сієтлі. Просто продавали coffee beans та ground coffee beans. Згодом зрозуміли, що можна ж робити каву в самому закладі, щоб відвідувачі пили її на місці. Але як? Як зробити так, щоб людям хотілося лишатися, а не скоріше бігти додому?
What's the third place concept? This concept comes from Starbucks' philosophy of offering a comfortable place for their customers that is outside of their one, home, and two, work.
Сучасні Старбакси мають такий дизайн, ніби це ще не робота, але й не вдома, а щось посередині, тобто midpoint.
З цього боку it feels like home. Ви почуваєтесь як вдома, бо є soft chairs, м'які стільці та soothing music, спокійна музика. Та в той же ж час є довгі столи з розетками, щоб можна було працювати за ноутбуком, наприклад, чи провести ділову зустріч. До речі, розташування крісел та столиків не випадкове. Їх спеціально ставлять близько один до одного, щоб відвідувачі знайомилися та лишались довше. Можливо, замовлять щось іще, або хтось когось пригостить. Для чого це? Це одне з правил кав'ярень. If you stay more, you buy more. Чим довше лишаєшся, тим більше купуєш. Та чи правда заклад такий привітний та комфортний для відвідувачів? Чи він ховає в собі багато хитрощів, щоб нам хотілося купувати ще і ще? Про це далі у відео. Secret number two. Якщо за кордоном зайти в деякі старбакси, ви ще й не одразу побачите, де каса. Бариста буде ніби ховатися за горою цукерок та інших товарів, щоб ви купили їх, поки стоїте в черзі чи робите замовлення. Ну яка ж кава без печива або маленького тістечка?
Stores often change their floor layout. By rearranging, it makes you notice new products you may not have tried before.
Stores, тобто магазини, постійно змінюють розстановку rearrange, щоб ви помітили нові товари і купили їх. Starbucks вводить зміни не тільки для заробітку, але й безкоштовної реклами.
And changing cup designs based on the season, making things like the annual holiday themed cup an Instagrammable must have.
Must have – це щось, що обов'язково має бути. Наприклад, дехто каже, що маленька чорна сукня little black dress – це must have, тобто певна класика. Тому фото нового стаканчику Starbucks must have для Інстаграму. Secret number three. Для наступного секрету Starbucks краще прибрати дітей від екранів, бо він дещо вісімнадцять плюс. Але почнемо здалеку. Starbucks заснували в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році три друга, які разом навчалися у коледжі: Джері Болдвін, Зів Зігл і Гордон Боукер.
All of them were clearly interested in classical literature, as one was an English teacher, one taught history, and one was a writer.
Один був вчителем англійської, English teacher, інший історії, history teacher, і третій письменником, тобто writer. Тож очевидно, що всі троє цікавились літературою, тому ідеї для назви кав'ярні вони шукали у книжках. Так і придумали Starbucks, бо Starbuck так звали персонажа у книзі Мобі Дік. З назвою ясно, а от що з логотипом Starbucks? Засновники компанії самі ж почали придумувати про нього моторошні легенди. Нібито, коли вони досліджували старовинні книжки, їх почала кликати Mysterious Nautical Figure – таємнича морська фігура. Скоріш за все, вони просто засиділись допізна у бібліотеці, ну або просто випили забагато кави. Що ж це була за фігура? На логотипі зображена mermaid – русалка. Пам'ятаєте класичний мультфільм Діснею? Його назва звучить The Little Mermaid. Однак засновники обрали для логотипу не милу русалоньку, а її, скажімо, зліший вид – сирена. Та, яка зваблювала та затягувала моряків у море. Ви могли бачити сирен у фільмі «Пірати Карибського моря».
Перший Starbucks відкрили у Сієтлі, а це морський порт. Тому засновники компанії шукали щось на морську тематику. Зображення сирени ідеально підійшло. Спеціально для моряків на найпершому логотипі сирену зображували голою та з розставленим хвостом.
The owners expected people to see Starbucks, smell Starbucks, and desire Starbucks. Just like the sailors couldn't deny the seduction of the sirens, the founders of Starbucks wanted to make you unable to resist their coffee.
Пробачте мене, хейтери конспірологічних теорій, але звідси теорія, що сирена з вивіски гіпнотизує людей заходити в Starbucks та купувати каву. Звучить silly. Однак навіть колишній C E O Starbucks Говард Шульц сказав: "Siren was supposed to be as seductive as coffee itself." Тобто ця сирена мала бути такою ж привабливою або звабливою, як сама кава. Перед кавою і справді неможливо встояти. Особливо зранку, або під час екзаменів, чи коли горять дедлайни.
Hey, Tribbiani, give me that coffee now.
Згодом логотипу дали більш пристойну версію, яку ми знаємо зараз. Але інтернетом усе одно гуляють картинки, як насправді виглядає сирена на картинці, скажімо, з іншого ракурсу. Secret number four. Starbucks дуже любить вигадувати про себе загадки. Ви могли це помітити з попередньої історії про сирену. Хочете дізнатися іще одну конспірологічну теорію? Існує нібито секретне меню Старбаксу. Ви можете замовити за кодовим словом напій, якого немає в меню, і нібито бариста все зрозуміє. В основному це стосується фрапучино.
Double chocolate,
Double chocolate.
mo- chocolate mocha frappuccino, cortado.
Mocha Papa Chocolate Capito.
Фрапучино – це холодний кавовий напій, зазвичай з льодом. Blended iced coffee drink. У Старбаксі нібито можна замовити Mermaid фрапучино, фрапучино русалка, Unicorn фрапучино, тобто фрапучино єдинорог, Cheesecake фрапучино, Red Velvet фрапучино, червоний оксамит фрапучино і дуже-дуже багато інших. Ютубери не втомлюються знімати відео про це secret menu.
Today I'm trying secret Starbucks menu items.
Насправді ж, це просто рецепти користувачів з інтернету. Вони самі вигадали коктейль, спробували, їм сподобалось і поділились цим в мережі. Тому якщо ви скажете "May I have unicorn frappuccino, please?", не факт, що бариста знає, що це. Ось, наприклад, блог працівниці Старбаксу. І вона явно не в захваті від secret menu. Я би навіть сказала annoyed.
Oh, the Starbucks secret menu. You've heard of it. You've definitely heard about her. Baristas, you fear it. Some of you even despise of it.
Це не єдина причина, чому баристи Старбаксу ненавидять, коли замовляють фрапучино. Про це далі у відео.
Secret number five. Баристи Старбаксу ненавидять, коли замовляють фрапучино, тому що для цього потрібен окремий посуд. В одній посудині можна зробити тільки один фрапучино, не два і не три. Також Starbucks постійно додає в меню нові напої, але лише на певний час, на місяць чи два.
Customers rush to the closest Starbucks to try these limited time offers, thus keeping things exciting and unpredictable.
Так клієнти поспішають до найближчої кав'ярні, тобто customers rush to the closest coffee shop, бо бояться, а раптом вони не встигнуть скуштувати special drink. Наприклад, тільки восени в Старбаксі можна купити гарбузовий лате – Pumpkin Spice Latte. Спеціальні пропозиції до Хеллоуіну взагалі тільки пару тижнів і не кожен рік. Бідні баристи, яким постійно треба вчити та запам'ятовувати нові й нові рецепти. Secret number six. У Старбаксі справді так багато всього в меню, що можна заплутатись. В іншому бізнесі, можливо, це вважали б недоліком, а в Старбаксі навпаки, це тільки плюс. Як ви думаєте, чому?
You know, this is, excuse me, a damn fine cup of coffee.
У Старбаксі намагаються створити ілюзію, що це не просто чергове замовлення еспресо чи капучино, що ця кава створена спеціально для вас. Недарма Starbucks пише імена відвідувачів на стаканчиках. Ця кава тільки ваша. Ви можете додати будь-який сироп, будь-який вид молока, можете знайти для себе напій будь-якого кольору, міцності та солодкості. Нібито через напій можна проявити свою індивідуальність. Express your personality.
You don't want anything, do you? I'll have a Trenta, no foam, five shot half caf, no foam, pumpkin spice latte with no foam at two hundred ten degrees.
Якщо ви прийдете в Starbucks з собачкою, навіть її пригостять спеціальним напоєм. У нього є своя назва – папічіно. Типу теж фрапучино, але для puppy, для цуценятка.
What's this?
Знову ж таки, чим не геніальний маркетинговий хід? Поки в інші заклади можуть не пустити з собачкою, у Старбаксі їй навіть дадуть свій напій. І знову ж таки, безкоштовний піар. Бо люди самі виставляють відео, де їх улюбленці п'ють зі стаканчику Старбаксу. Виходить, і я цим відео зробила безкоштовну рекламу для Старбаксу. Але нічого. Сподіваюся, ви помітили для себе нові слова чи фрази англійською. Пишіть у коментарях, чи були ви у Старбаксі і чи взагалі смакувала їх кава. Thank you for watching and see you next time!